Доброго дня всім, друзі та гості каналу «Життя як воно є». Хоч воно ніч була недобра, на, Терло... на Тернопільщині людям горя наробила, співчуваємо їм. У нас теж в чотири ранку шахеди летять, потім ракети свистять. Сну не було ніякого, одні переживання. Який може бути сон? Зранку так, не виходила, була в мами. Мами гвалт, треба було розморозити морозилку. Ну, стара жінка. Ми їй завжди приносимо то того, то сього, то кусочок м'яса, то сала, то щось зготовлене. А вона що ж, морозилку, морозилку, морозилку. Щось десь знайти не може. В неї морозилка велика, як, ну, скриня, говорять, такий ящиком. І намерзло, що вже й погано закривається. Так ми сьогодні з сестрою півдня там провели. Але все зробили, все впорали, мама задоволена, все її посортувала. А вона ще ж теж кропу, кропу наморозила, пакет кропу, маму нашу. А думаю, може, вам буде треба. Мімка, давай курам викинемо. Ні-ні-ні, нехай буде. Нехай буде. Посортували, склали. І мама задоволена. І ми вздихнули з облегченням. А зараз що я? Нічого, вдома сьогодні нічого не робила, тому що в два часа прийшла, все, рано скоренько попоралася, рано в нас ішов сніг. А зараз так тихо, хмарно, не сонячно, весь такий день похмурий. Але що я роблю? Зараз покажу. Пасу Белочку. Вийшла з Белочкою, думаю, попасу з Белочкою. Та й порозмовляю з вами. Отаке буде сьогодні більш розмовне відео. Отака така сьогодні в мене праця. Белочка, бачите, амброзію, амброзію. Ви, мені було таке запитання: Люда, розкажи про своє дитинство. Цікаво було б знати. Ну що ж, трішки розкажу. Нас у батьків троє. Я найстарша, потім сестра. У нас різниця між дітьми всіх п'ять років. Через п'ять років народилась сестра, і ще через п'ять від сестри народився брат, який зараз захищає нашу країну. Так якщо мені п'ятдесят шість, братові сорок шість. А сестрі рахуйте. <laughs> О, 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 чого ти? Так що ми жили тут, де зараз я живу, на цьому обіжці, тільки хата була зовсім інакша, менша. Ми тут добудовували з чоловіком. Ще добудовували ми чотири метри отак по довжині. Тут, де зараз в мене віранда, кухня і ванна. Оце все прибудова. І верха переробляли все. З нами ще жила бабка, батькова мама. Мама на роботі, батько на роботі. Хазяйство море. Оце, оце каже, як у мене чоловік казав, чи це обіця таке, чи що? Я кажу, а що таке? Бо ти казала, що в тебе ніколи ніхто не мав просвітлої хвилини. І зараз так само. Я кажу, ну, мабуть, обіця таке. Вічно хазяйство. І, і ми, діти, ми теж не мали, як то каже, просвітлої години. Як не на городі, то корови пасти. Ну, корови пасти, я скажу по правді, подобалося. Тому що річка, я з третього класу пасла корову. Річка, нам з дому дають, е, як сказати, торбу складають. Так, складають торбу. Щось їсти трішки, водички. І ми, як пригонимо ті корови, корови без припонів паслися. У нас там була своя компанія. І я вам скажу правду, ми як влазимо в воду купатися, і сині пупці, якщо треба гнати корову на обід, женемо на обід, вилазимо. Отак я і пливати навчилась, отак я і води не боюся, тому що я там виросла на воді. Потім вже я стала старша, вже пасла корову сестра, а вже коли брат підріс, то тоді вже на припони брали корови, він же і не пас. А я то ще пасла так пасли. Кожний свою пас. Діти, діти, нам було там весело. От той момент життя дуже був цікавий. Є що спомнити, ми там день пастуха справляли. Ну, як справляли діти? Якогось лімонаду, щось там мама з дому чогось лучшого дасть. Ну, такі були. Якісь хлопці там зроблять курінь, ми в тому куріні. <laughs> Ну, весело було, тоді весело, це точно.
А вдома так, вдома сама старша, як не сестру дивитися, то брата дивитися. Ну, скажу правду, брата я вже дивилася менше, мабуть. Ні, ну да, бо він ще був тоді маленький, ще дивилася, дивилася. А потім я вже пішла вчитися, то я вже з братом менше. Е, менше пересікалася, мені було, мені було сімнадцять років. Я вже пішла в технікум в Одеський вчитися, а братові було сім. А що ж я там тоді приїжджала на, на вихідні та їхала. Там вже більше з братом воювала сестра, що там вони ділили, не ділили. От такі-то справи. Так то все в нас було добре. Ой. Подивіться, знайшла кущик. Знайшла кущик такої травички. Звісно, мама на фермі працювала. Ми кожен вечір ще їздили мамі допомагати. Вправлятися біля телят. Вона телят доглядала. Таке було дитинство. Не таке, як зараз. Не таке, як зараз. А з дитинства ми працювали, працювали, працювали. І я вам скажу правду, і мої діти працювали. Другий раз, думаю, да. Другі діти відпочивали, а мої діти працювали. Тому що то теж, теж таке було життя. Чоловік вічно по заробітках, я на роботі, а діти вдома. І корова була ще півроку, поки я на роботу ходила. І ви скажіть, я справлялася. І справлялася і на роботу на вісім годин, і корови вигнати пасти. Ну, буває, син гонив, ішов у школу і по ходу загонив корови на поле. Отаке, таке було теж. А зараз, зараз все лучше, все більше для дітей. Другий раз і жалію, що так діти працювали теж багато. Тому що і сіна грузити, і сіна звозити, все це ми робили всі разом. Белочка смакує, дивіться як. Так що це така маленька моя розповідь.
Ще, друзі, є в мене така неважна новина. Теж мене запитують в коментарях: Люда, а де ж Мурочка? Вона ж завжди біля вас. Да, Мурочка пропала. Не знаю, чи вона сама, чи її, може, які собаки допомогли. Не знаю. Тому що одного це вже сьогодні, нібито третій день. Я зразу не сказала, потім теж була з, з тим городом, не мала коли. А це коли я з городом робила вечором, тоді я обнаружила. Там біля сіна, де ми її знайшли, там і вона лежала мертва. Нічого не знаю. Може, якісь собаки, в нас бігають собаки. Ну, я знаю, чи вони бігають, чи люди не прив'язали, чи поспускали. І, і курей крадуть, лиш десь не закрити, і все, шкоду роблять. То не знаю, нічого не скажу. Ніби так подивилася, ніби й не видно, щоб вона була м'ята. А може і сама. Пішла туди, дивіться, де ми її знайшли, туди до сіна. І потім я тракторові відкривала ворота, дивлюсь, а моя Мурка там лежить. Я її кликала, кликала, винесла їсти, а Мурки нема. А потім вже ж вечором я обнаружила, ну я, я почула щось неладне, я почула, що не може бути, щоб її не було. Вона завжди була на гойдальці, собі лежала, я їй їсти давала, вона любила корм. От тоді ще ж яйце їй давала, коли я знайшла знахідку тут з яйцями. Оце, мабуть, на другий день після тої знахідки з яйцями, оце її і не було, нібито так. Я й на дорозі дивилася, бо в мене всі коти йдуть. Ну, машини, через машини, машини погибають через машини. І не лише у мене, і в сусідів так, і взагалі багато. Чого їм іти на цю дорогу, не знаю, але йдуть, а машини їдуть як скажені, і таке виходить. Гляньте, як вона їсть цей деревій, деревій. Ну, ніби деревій називається, да? Угу. Знайшла кущик і так гарно-гарно їсть. Так, такі-то погані новини насчет Мурки. Ну, то я знаю, мені сестра предлагала: Люда, давай тобі киці візьму, давай я тобі візьму, там такі гарні в когось є котенятка. М-м, не треба. Хватить мені цієї болі, хватить. Що я маю ходити цілий день? От вже побачила, ото з тою Муркою случилось, все. Вже мені погано. У мене й так, кажу, є за що переживати, є за що, щоб було погано, таке горе велике. І ще мені Оце переживання. Та й такі-то, друзі, справи. Невтішні з Муркою у мене справи. Так що знову я без Мурки, тільки з Білочкою. Здрасте. Та й так, друзі. Ну що ж, як завжди, смаколик на закуску. Вже все, вже попаслась, попаслась і починає рватися до подвір'я. Все, вже нема чого довше ходити. Часик, їй хватає на часок. На більше білочки мої не хватає, щоб походити. Кроликам по букетику. Нямкають гарненько квіточки. І смакує вона їм. Гляньте. Ой, дивися, бо випаде. Що ж, друзі, гарного всім вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.